Вітаю всіх гостей та підписників мого каналу. З вами Валентина і канал Валентина Творимо красу. А отже, будемо сьогодні творити нову красу, будемо в'язати ось такий цікавий, але дуже-дуже простий візерунок гачком. Справиться з ним навіть початківець, адже тут використані тільки повітряні петлі і стовпчики з одним накидом. І не дивлячись на його таку простоту, ви можете його застосувати, коли будете в'язати плечові вироби. Можна зв'язати топ, можна зв'язати футболочку, можна зв'язати літній кардиган. Також зараз досить популярні сумки-шопери, зв'язані гачком. Будь ласка, можна використати його й там. Та навіть дитячий пледик можна зв'язати, такий з якоїсь легенької пряжі, літній, просто для того, щоб прикрити в колясочці дитину, так, чи в ліжечку. Ну ось, в принципі, це мої такі ідеї. Я зараз хочу в'язати собі футболочку і просто підбираю, пробую різні візеруночки. Тож вирішила з вами поділитися ось таким простим, але цікавим візеруночком. Так, і тепер щодо самого візерунка, він складається з 12 петель, рапорт, точніше його, так, це 10 стовпчиків і ще 2 повітряні. Також для симетрії нам треба буде додати 2 повітряні і в кінці ще одну, для того, щоб потім нам туди пров'язувати стовпчик. Ну, скажімо так, 12 плюс 3. Отже, починаємо роботу, так? І я буду зараз набирати 24 петлі, тобто 2 рапорти буду в'язати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 і ще плюс 3 повітряні петлі. Так, оце основа нашого візерунка, тобто це те, що буде внизу. Крім цього, ось так я притримую, щоб не заплутатися далі, щоб не рахувати. Я набираю 3 повітряні петлі, це буде вже перехід до першого ряду, це буде ніби перший стовпчик з накидом, а також набираю ще 2 повітряні петлі, це буде верх нашої такої клітиночки. Роблю накид і, бачите, я тут ось тримала ці петлі, да, тобто 5 петель в мене на гачку, але внизу на нашій основі, да, я пропущу ще 2, 1 і 2. А в третю, тобто я позадкувала, В третю пров'яжу перший стовпчик з одним накидом. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, що ми зробили. Тобто, якщо рахувати від петлю від гачка, да, то у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У восьму петлю від гачка я пров'язала перший стовпчик. Так, і тепер в'яжу стовпчики з одним накидом. Їх має бути 10, як ви вже зрозуміли. Тобто в'яжемо 10 стовпчиків з одним накидом. Так, це в мене вже 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, перші 10 є. Тепер ще в'яжемо 2 повітряні. Внизу також пропускаємо 2 повітряні і в третю починаємо знову в'язати стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, тобто у нас вже є дві групи стовпчиків по 2, по 10. <laughs> Тепер в'яжемо 2 повітряні, накид і в останню петлю, тобто ми дві пропустили, в останню петлю в'яжемо стовпчик з накидом. Все, перший наш ряд готовий. Тепер підіймаємося на 3 повітряні. 1, 2, 3 і переходимо до другого ряду. Розвертаємо роботу і під ось цю арочку вив'язуємо один стовпчик з накидом. Далі набираємо 2 повітряні і йдемо до стовпчиків. Перші два стовпчики ми пропускаємо, починаємо в'язати із третього. І в кінці ми також пропустимо 2 стовпчики. Тобто зараз у нас має бути 6 стовпчиків з одним накидом.
Так, це в мене вже 5. І ще 1, 6. Ось. Тепер набираємо 2 повітряні і в'яжемо під арочку 2 стовпчики з одним накидом. Це у нас буде починатися вже новий ромб. Знов 2 повітряні, 2 стовпчика пропустили. У вершиночку третього починаємо в'язати стовпчики. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Дві повітряні. І тепер в'яжемо один стовпчик під арочку, яка у нас у кінці, і в'яжемо один стовпчик у повітряну петлю, з якої ми починали. Так? Ось так. Так, і тепер підіймаємося знову на 3 повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчик з накидом над наступним стовпчиком і ще 2 стовпчики пров'язуємо під арочку. Ось так. Тепер 2 повітряні. І в нас тут було 6 стовпчиків, ми зараз з них зробимо 2. Тобто пропускаємо перші 2, над третім і четвертим в'яжемо по стовпчику. Ось. Знову 2 повітряні. І в нас тут почався новий ромбик, тобто ми зараз біля нього зв'яжемо під арочку ще 2 стовпчики з одним накидом. 2 стовпчики в'яжемо над стовпчиками попереднього ряду і 2 стовпчики в'яжемо після них під арочку. Ось. 2 повітряні. Пропускаємо 2 наступні стовпчики, а в третій і четвертий пров'язуємо по одному стовпчику з накидом. Далі знов 2 повітряні. Тепер в'яжемо під арку наступну 2 стовпчики з накидом.
І в'яжемо два стовпчики далі. Один над стовпчиком попереднього ряду, а один у повітряну петлю. Так, ось так у нас вже виходить. Так, це в нас три ряди було. Переходимо до четвертого. Для цього потрібно пров'язати три повітряні, розвернути роботу і в'яжемо стовпчики над стовпчиками. Над кожним стовпчиком по одному. Разом з петлями підйому це в нас вийшло вже 4. І тепер ще 2 стовпчики під арочку. Ось. Попередній ромбик у нас в цьому, точніше напівромбик, <laughs> в цьому ряду вже закінчився. Отже, ми в'яжемо дві повітряні і переходимо до наступного ромбика. Під арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом. І тепер над кожним стовпчиком попереднього ряду в'яжемо по одному стовпчику. Так, і ще два стовпчики в кінці. Ось так. Тепер дві повітряні, переступаємо через наші стовпчики з попереднього ромбика і в'яжемо під наступну арочку два стовпчики з одним накидом, а також в'яжемо над кожним стовпчиком попереднього ряду по одному стовпчику. Ось так. Так, тепер у нас п'ятий ряд. Ми підіймаємося знов на три повітряні, розвертаємо роботу. І в цьому ряду ми будемо зменшувати кількість стовпчиків у ось цих ромбиках, якими починається рядочок. Так, розвернули роботу, над другим стовпчиком в'яжемо стовпчик з накидом. Перший, другий і третій. Все, два залишаємо. Тепер набираємо дві повітряні, Робимо накид і будемо в цьому ряду починати нові ромбики, оскільки попередні в нас звужуються вже. Так, тепер дві повітряні. Звужуються ромбики тоді, коли тут досягає 10 стовпчиків. Так? Тобто це дуже такий логічний <laughs> візеруночок, його дуже легко запам'ятати. Так, 10 є, значить ми зменшуємо. Отже, пров'язали ми два стовпчики, дві повітряні, пропускаємо тут два стовпчики і в'яжемо тепер 6. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось так. Знов дві повітряні. І під арочку в'яжемо два стовпчика. Ну, два стовпчика в кінці ж ромбика ми пропустили, думаю, вам тут не треба а ще раз говорити. Так, два стовпчики під арочку. Так, та що ж в мене плутається ниточка? Дві повітряні після них. Пропускаємо перші два стовпчики і решту стовпчиків до кінця ряду над ними пров'язуємо стовпчики з одним накидом. Тобто це у нас виходить 4 стовпчики. Ось так. Так, ну, оскільки це, в принципі, як філейне в'язання йде, стовпчики можете в'язати напівпатентні, да? Чи як вони називаються правильно? Чи патентні? <laughs> Тобто повищені стовпчики, коли пров'язується окремо накид, а потім все інше. У мене на каналі, там, де я в'яжу філейну скатертину, філейну серветку, у мене це все розповідається. Зараз, в принципі, для цього візерунка мене влаштовують ці стовпчики. Отже, ми переходимо до шостого ряду. Піднімаємося на 3 повітряні, розвертаємо роботу і зараз пров'яжемо над наступним стовпчиком стовпчик. І поки що цей ромбик у нас вже нас не цікавить. Да? Так, тобто ми залишили два стовпчики не задіяними, і тепер набираємо дві повітряні і будемо розширяти наш новий стовпчик. Тобто в'яжемо Два стовпчики під арочку, два стовпчики над стовпчиками попереднього ряду і ще два стовпчики під наступну арочку. Ось так. Так, тепер ми набираємо дві повітряні, і в цьому нашому ромбику залишається пров'язати тільки два центральних стовпчики. Ось так. Знов дві повітряні і в'яжемо два стовпчики під арочку, два стовпчики над стовпчиками попереднього ряду і два стовпчики знов під арочку. Дві повітряні. І залишається у нас в кінці ряду, так як і було на початку, два стовпчики. Так, ось так. Далі, в принципі, я вам можу не показувати, оскільки ось цей ряд, да, він вже буде повністю повторювати наступний наш ряд. Тобто в ньому збільшиться кількість стовпчиків, оскільки тут було 6, ми додамо по 2 стовпчики, і в нас вийде 10, да, як було внизу. Тут у нас вже все завершиться, тобто ми просто пров'яжемо дві повітряні, і тут також вже буде 10. Отже, піде все спочатку. Тобто, що ми можемо сказати, що рапорт даного візерунка складає 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядів. Ось так. <laughs> На цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, вам сподобався візеруночок і ви його візьмете на озброєння для того, щоб творити ваші чудові вироби. Дуже дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Дуже приємні коментарі отримую, які просто надихають мене творити, ще дужче мене надихають ваші готові роботи за моїми майстер-класами. Щиро вам дякую. А тепер прощаюся з вами до нових зустрічей. Зовсім скоро. Бувайте!